Превысить такой вагу кукурузы.
Островом сама.
Що урожай.
Усім привіт! Ви на каналі Маїс Дніпро. І завершується жовтень, а збирання кукурудзи в Україні лише увійшло до активної фази. Холодна весна та рясні дощі на великій території України дозволяють говорити про черговий унікальний рік. Як він пройшов на півдні Полтавщини, питаємо у відомого фермера-блогера з тих країв Ростислава Коби. Ростислав, тисячі людей слідкують за тим, як ви ведете господарство. Як все починалося? От як ви свою цю долю пов'язали з сільським господарством?
Я думаю, ви будете за кукурудзу питати, а не за досвід.
Питай, ну, я так, фанатів.
Скажем чесно, скільки себе пам'ятаю, скільки і займаюся сільським господарством. Е, від початку, е, як тільки навчився сидіти за трактором, за рулем, почав допомагати батькові, допомагати, тому що в сільському господарстві все потрібно робити швидко, вчасно, в строки. Тому, як то кажуть, лишня пара рук батькові не помішає. Е, потім підріс, виявив е, бажання далі розвивати цю справу. Пішов е, в аграрний вуз, там успішно його закінчив, е, прийшов додому і вдома вирішив е, продовжити, так би мовити, справу батька. Е, от і все.
Цей рік чим був характерний для цього регіону?
Хоч для кукурудзи, хоч для соняшника цей рік, я б сказав, не схожий ані на, ані на який, тому що весна була затяжною, прохолодною, у звичайні, скажімо так, строки не встигали посіяти, тому сівба затягувалась. Були деякі моменти такі, коли вибирали між тим сіяти в перезволожений ґрунт і отримати там знижений відсоток схожості, але посіяти в строки або чекати. Ну, як самі знаєте, для агронома чекати та ще перші, ну, коли ми, ми цю демку сіяли дев'ятого травня на День перемоги. Я не, не витримав, сказав, все, їду сіяти. На наступний день знову обіцяли дощ, тому кажу, з обіду оця земля протряхає і їду сіяти. Е, скажімо так, не без деяких нюансів, але посіялось, посіялось, я вважаю, відмінно. Е, як ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, в цьому році з'явилась нова сівалка французького виробництва Kuhn Planter, то нею дуже задоволений.
У неї такі конструктивні робочі органи, що дозволяють сіяти у перезволожений ґрунт. Це дуже, скажімо, допомогло нашому господарству вийти із е, таким чином, не затягувати і ще пізніше, пізні строки сівби.
Угу.
Е, потім, хто слідкує знову ж таки за каналом, знає, що на цю кукурудзу попав е, град, попав, е, ця кукурудза попала вже під буревій. І після граду, ну, на частині площі вона попала під затоплення. Оце зараз ми якраз на ній знаходимося, то, ну, я вважаю, відмінно вона витримала. Ця кукурудза по качанам, можемо бачити пристойний результат.
З того, що ви вже зібрали, от е, який, яким би гібридом засівали свої площі, якби бу, от, можна було вернутися, да, на- до весни? От.
Скажімо так, е, можливо, хтось скаже, ну, звичайно, самим е, найврожайнішим, <laughs> але я скажу так, судячи із е, в середньому по рокам, то я б засівав не саме врожайним гібридом, а саме стабільним. А саме стабільний на даний момент для мене особисто, я вважаю, знову ж таки, Гроно і Д М С тридцять один одинадцять. Гроно має відмінну вологовіддачу і він стабільний по рокам. Цей рік зволожений, добре, він сипнув е, своє середнє, він сипнув. Е, попередній рік посушливий був, він знову ж сипнув на рівні із е, іншими кращими гібридами і не тільки українських е, виробників. тридцять один одинадцять, е, як я його називаю, він е, здатний на рекорди. Тому що цього року, е, кро-, окрім Ліберті на демо, його ще поки що ніхто не переміг. Його е, середня залікова врожайність склала вісімдесят п'ять центнерів. Максимально, що отрималось з цього поля дев'яносто п'ять, мінімально менше вісімдесяти не було. По, саме по демо, якби я вибирав, то я б е, значну площу засіяв е, Ліберті, так як при його низькому ФАО двісті двадцять двісті тридцять, е, скільки там, отримало вісімдесят дев'ять центнерів сухого зерна. Е, на мій погляд, це шикарний результат. Е, по пізньому ФАО, якщо судити, з пізнього ФАО ми обрали тільки паритет, так як е, вологомір показував чотирнадцять з половиною, то, але по факту виявилось шістнадцять, то після проходу комбайна, то його врожайність склала вісімдесят сім центнерів. Для пізнього ФАО, це теж, я вважаю, він може конкурувати. Е, от цього року він конкурент тридцять один одинадцять. Як би він показав минулого року себе посушливого, е, це потрібно пробувати не один рік, е, придивлятися і робити висновки. Але саме по цьому році, якщо судити, то паритет конкурент тридцять один одинадцять, Ліберті конкурент, скажімо, Гроно, або навіть Гроно вже подвигається і Ліберті йому стає гарним конкурентом при відмінній вологовіддачі.
А розкажіть про тридцять один одинадцять та Гроно. Ви сіяли їх вже не, не перший рік. Е, які максимальні, мінімальні, можливо, результати отримували у себе на полях?
Максимальний врожай – це, звісно, тридцять один одинадцять, так як він здатний на рекорди. У вісімнадцятому році максимальна врожайність його склала сто тридцять центнерів у, ну, я вважаю, сухого зерна, тому що для ФАО триста десять п'ятнадцять відсотків вологи е, у вісімнадцятому дощовому році, то знову ж таки шикарний результат. Строки сівби тоді були двадцяте-двадцять п'яте квітня. Гроно не претендує на рекорди, але е, свої сто центнерів з нього можна збирати і знову ж таки сухого зерна, там, де у тридцять один одинадцять буде на той момент вологість шістнадцять відсотків, то гроно чотирнадцять-чотирнадцять і п'ять стабільно вкладаємося. Тому деякі колеги мені задають питання, чому я не сію імпортних гібридів. Не тому, що там немає <laughs> коштів на ті гібриди, а тому, що я не бачу сенсу переплачувати, якщо є наші, скажімо так, не те, що непогані, а достойні гібриди, які нічим не уступають імпорту.
А який ваш кукурудзяний досвід у дві тисячі двадцять першому році? Діліться у коментарях та сійте добро з маїс Дніпро.
Це врожай.
Приблизно з такою вагою кукурудза.